Готуємо машину для зйомки. Зараз ми вам покажемо саме круте світло Volvo XC90 High Beam, саме круті фари, і порівняємо їх з лінзами. Дивіться, з якими. Покажи, пожалуйста, пролет сделай, вот High Beam. Вот. Готуємо фари Volvo XC90 High Beam, сама крутезна комплектація, і порівняємо їх з лінзами від компанії ALED. Дивимось, яке світло у Volvo, і порівняємо їх з ALED. Для того, щоб усе було по-чесному, ми одну фару закриваємо рушником. Сподіваюсь, у нас це вийде. І порівняємо одну фару з однією лінзою. Наразі є у нас на YouTube каналі відео там, де ця лінза перемагає лазерні лінзи від BMW за 10 тисяч доларів. Давайте порівняємо з Volvo. В принципі, як на око, то плюс-мінус досить непоганий результат. Але дивимось, китайське рішення, універсальне кріплення можна встановити як через різьбу, так і через перехідну рамку, в залежності від фар автомобіля. І вмикаємо ближній. Дивіться, оце топ від Volvo, оце просто гарний двохчіп від ALED. Ще раз, оце у нас світло, десь воно є там. А отак світить. Давайте ще трошечки по складному ситуацію. Ми відкриваємо дві фари від Volvo і дивимось. І дивимось, як їх робить одна лінза. Дивіться, отак. Оце наші штатні матричні, поворотні, які вирізають дальні, інтелектуальні, модні. І отак виглядає одна лінза ALED. І також ці лінзи мають ще й дальнє світло. Вмикаємо дальнє світло. О! Ні, у Volvo. Наразі, якщо ви бачили, машина ввімкнула дальнє, побачила, що немає іншого світла, яке може бути від зустрічки. І ще підняла світло, щоб водій бачив краще. Давайте подивимось і порівняємо з нашими. Це у нас, давайте отак, виглядає ближнє світло. Ну, наразі, от дивіться, ближнє на ALED приблизно дорівнює дальньому світлу у Volvo. І плюс вмикаємо дальнє у ALED. Воно більш широке, більш, мабуть, красиве. Хоча у Volvo теж непогане світло дальнє. Якщо було теж нормальне ближнє, то можна було б їздити, мабуть, і кайфувати. Ну, дальній, коротше, дальній, я б сказав, що це спорно, який краще. Напишіть свій коментар обов'язково під відео. Що вам, як вам, чи краще оригінал, чи можна поставити Китай і радіти життю. До зустрічі в нових відео. Пока. І оце тільки одна ALED. І отаке дальнє. Ні, мені все подобається. Я не знаю, кому як. Прикольна лінза, я б собі такі поставив.